Продовжую займатися електрикою в кімнаті першого поверху. Сьогодні робив наступну роботу. Я спершу зробив штроби, а потім сверлив підрозетники. Ну, взагалі-то треба якби навпаки робити. Спочатку підрозетники висверлити, а потім штроби. І за чого так? Тому що коли у нас вже є штроби, так, ось, наприклад, йде штроба, то у підрозетниках дирки вони не зверху, а вони збоку. Да? І потрібно було під ці дирки трошки зробити скоси. Ну, це добре видно, наприклад, ось тут, де було більше. Так. Ось видно, що вхід тут має бути не зверху, а збоку. Якби я висверлив раніше, то, відповідно, можна було б штробу трошки посунути, чи вправо, чи вліво. Тут дві дирки, тому що має йти два кабеля, два по півтора. Ну і тут теж одна. Ось такі я якби заокруглення сьогодні робив. Також почистив я вже всі штроби. Так як немає пилососа, то чистив щіточкою ось такою. Повимітав всі штроби і загрунтував. Загрунтував оприскувачем. Грунтував досить добре, так, щоб пилюка скріпилася. От, поливав кожну штробу. І тут, і тут, і тут кругом. Ну і тепер, в принципі, можна вже приступати до того, щоб закладати кабель.